Владика Ігор Возняк є людиною, яка займає в моєму житті особливе місце. Я так можу сказати, це є мій архієрей. Я, як колишній священник Львівської архієпархії, справді був його священником, а він моїм архієреєм. Свого часу саме владика Ігор був, іменував мене ректором Львівської духовної семінарії. Ми мали різні досвіди взаємної співпраці. Я пригадаю, з яким сумом він мене відпускав і проводжав до Аргентини. Більше того, він є мій святитель, тому що саме з його рук, як головного святителя, разом з владикою Микіцеєм Михаїлом, покійним архієреєм з Аргентини, і владикою Юліаном Вороновським, я отримав архірейську хіротонію у соборі Святого Юра. Це є особа, до якої я маю особливу повагу. І у цей день, коли мій архієрей, мій святитель святкує своє перше сімдесятиліття, я хочу його щиро привітати з тим ювілеєм. Хочу подякувати Господу Богу і владиці Ігорові за дар його життя і служіння. Служіння, яке було випробуване як горнило у вогні. Ми знаємо, що владика був підпільним священником нашої церкви, учнем таких славних ісповідників віри, як отець Бахталовський. Багато років він працював як звичайний захристиянин в Римо-католицькому храмі у Вінниці. Але свого часу, коли прийшов час свободи, він був учасником параду перемоги нашої церкви на Красній площі. І ця фотографія зафіксувала історію тріумфу нашої церкви, яка воскресала над комуністичною системою у Москві, яка вмирала. Сподіваємося, що навіки. Ми дякуємо владиці Ігорові за те, що він служить усім, чим може, вміє, знає. Жодного дару, який Господь Бог йому дав, він не затримав собі. Він все віддає. І за все дякує Господу Богу. Він не соромиться питатися, якщо щось він не знає, просити помочі, коли чогось не може чи не вміє.
Ми сьогодні хочемо по-синівськи, в лоні нашого синоду єпископів, який тут у Перемишлі зібрався, привітати владику з його ювілеєм і сказати: Владико Ігоре, на многая і благая вам, владико, високопреосвященний наш співбрате, дорогий Христовий архієрею нашої церкви.